Вітаю вас, друзі, з Дніпро-арени, де зараз буде один з останніх фінальних матчів тринадцятого туру чемпіонату України Дніпро один Олександрія. А, матч, який, ну, практично закриє програму цього тринадцятого туру. З вами сьогодні буде Олександр Золотогорський. Сподіваюся, що буде цікаво, адже це буде матч абсолютно різних команд. Команд, які на полюсах знаходяться турнірної таблиці. Ну і на полюсах знаходяться, якщо говорити про їхню ігрову форму і їхній ігровий ритм, їхню гру. Дніпро один – команда, яка вже четверта, команда, яка ставить собі за мету о, вийти на найвищі місця у турнірній таблиці. Команда, яка останнім часом знає, як перемагати, знає, як зробити все, щоб цю перемогу здобути. І ось ви бачите, як Дніпро один сьогодні прибував, приїжджав на Дніпро один, на, на Дніпро-арену. Звичайно, що найбільша увага, мабуть, до Олександра Піхальонка. Ну і Олександрія. Це ми бачимо запасних Олександрії. Микита Шевченко сьогодні не в основі. Микита Шевченко у Кубку грав проти Полісся. Основний воротар сьогодні Георгій Єрмаков. І ось цей хлопець Джованні сьогодні несподівано, можливо, для когось зіграє в основі Олександрії. Склад Олександрії. Георгій Єрмаков у воротах, двадцять другий номер Данило Скорко, вісімнадцятий капітан команди Сергій Логінов, п'ятий Роман Савченко, тридцятий Юрій Копина, восьмий Кирило Сігеєв, сімдесят перший Денис Шостак, п'ятдесят п'ятий Євген Смирний, двадцять третій Джованні, одинадцятий Артем Шулянський, вісімдесят восьмий Владислав Погорілий, головний тренер Руслан Ротань. До Дніпра один давайте перейдемо. дванадцятий номер у воротах Яків Кінарейкін, третій Володимир Адамюк, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, п'ятий Едуард Сарапій, одинадцятий Денис Мірошниченко, вісімнадцятий Руслан Бабенко, двадцять другий Валентин Рубчинський, дев'ятий Олексій Гуцуляк, восьмий Олександр Піхальонок, сімнадцятий Богдан Лєднєв і сьомий Олександр Філіпов, головний тренер Юрій Максимов. Одразу Роман Савченко а, руки за спину прибирав, готуючись саме до удару Сватка. І зараз ледь не сталася швидка контратака Олександрії. Владислав Погорілий ледь не вийшов на ударну позицію. Першим на м'ячі був Яків Кінарейкін. Давайте дивитися, наскільки блискавичною була ця атака. Одразу передача Георгія Єрмакова. І тут вже е, доводиться виходити з воріт е, іншому воротарю Якову Кінарейкіну. Не проходить розрізна передача від Сватка. Погорілий м'яч забирає. Джованні. Джованні. Непогано Олександрія зараз атакує. Джованні. Хороший дриблінг. Хороша техніка. Удар з лівої ноги повз ворота.
Вибухнув зараз фінтами Джованні. Давайте ще раз подивимось на цей момент, як він Серапія пройшов. І відчув, що є можливість для удару. Удару за меж штрафного майданчика. І хороший був удар у дальній кут. Намагався поцілити бразилець, трохи не влучив. Бабенко, Піхальонок. Піхальонок на дальню стійку навішує, непогана атака! І забиває Дніпро один! Філіпов! Філіпов вкотре забиває! Філіпов, в якого в п'яти останніх матчах було три плюс два, три голи плюс два асисти, забиває свій черговий м'яч. Як же класно розіграли. Ну і от, от воно святкування, яке я анонсував. Святкування на честь народження дитини у Володимира Адамюка. Забиває вкотре Філіпов. Ну як же Піхальонок цю передачу віддав? Як він побачив ось це вривання? І чудово, чудово просто все було розіграно. Дивимося ще раз. Подача Піхальонка. Адамюк дає гольову передачу, гольову скидку на Філіпова. Ну, в таких, знаєте, в таких гольових атаках хотілося, щоб статистику рахували як в хокеї, та? Е, щоб гольову записували не тільки Адамюку, який скинув м'яч на Філіпова, а ще й Піхальонку, який створив цей момент. один нуль на користь Дніпра один. Все ж таки зуміли розхитати оборону Олександрії. Господарі зуміли забити вкотре завдяки чудовому баченню поля і розуміння гри від Олександра Піхальонка. Копина фолить. Однозначно фол. Штрафний удар. Небезпечний. Достатньо для Георгія Єрмакова. Ну, тут Піхальонок не буде його виконувати. Не зовсім зручно йому робити тут тонку передачу, чи то обводити стінку. Тут треба, тут потрібен потужний удар. От, власне, справу Мірошниченко може вдарити у складі Олександрії. Не один і не два рази він забивав прямими ударами зі штрафних. Удар від Мірошниченка і ледве-ледве впорався з цим ударом Георгій Єрмаков. Це фірмовий удар Мірошниченко, коли м'яч по такій траєкторії летить, якби падає на футбольне поле, падає просто в кут, достатньо потужно і різко, прискорюючись. І Георгію Єрмакову насправді було дуже нелегко з цим ударом впоратися.
Більше я би не виділяв особливо моменти Олександрії. Були певні удари, але не настільки вони були небезпечні. А зараз, зараз удар Лєднєва. Удар Лєднєва у дальній кут з лівої ноги. Знову передача Піхальонка, яка відрізає одразу двох гравців Олександрії. Не зовсім легко було з цієї позиції удар точний завдати Лєднєву, але він намагався. Можливо, варто було Гуцуляка по центру штрафного майданчика знайти. Але саме таке рішення ухвалив Лєднєв, вирішив бити у дальній кут. Мірошниченко дуже добре вперед закидає на Філіпова. Філіпов проти Савченко розвертається, підключає Піхальонка, Піхальонок на Гуцуляка. Гуцуляк тут вільний, забігає Адамюк. Гуцуляк сам проходить, Гуцуляк! два нуль! Як же красиво розібрався тут Гуцуляк! Але не зараховують гол. Не зараховують цей гол арбітри. Дуже красиво Гуцуляк розібрався. Втім, Анастасія Романюк цей гол скасовує. Але спочатку атака від Олександрії. Шулянський. Скорко. Скорко одразу б'є! Кінарейкін відбиває, накриває м'яч. Ну, непоганий удар Скорка, він зараз його показав. Але дуже далеко було до воріт. Родань, мабуть, не дуже розраховував саме на таке завершення атаки. І нарешті, нарешті Мірошниченко виконає цей штрафний навіс у штрафний майданчик. Удари ледь не забиває Дніпро один, не влучає зараз Гуцуляк. Міг зробити рахунок два нуль. Один гол Гуцуляка сьогодні вже Анастасія Романюк через офсайд Філіпова скасувала. Три хвилини у нас додає арбітр. Боротьба у центрі поля. Безерра намагається забрати м'яч, але в підсумку Дніпро один отримує ще один гольовий момент і не забиває! Оце так завершення цього поєдинку. Емільяно Пуріта. Він же виходив на заміну, пам'ятаєте, перед повітряною тривогою. І все ж таки вийшов. Вийшов і міг зараз забити на останніх хвилинах цього протистояння.
Василь Кравець у нас ще на заміну вийшов. Скорко, його удар. Стінка відбиває. Ще удар вище воріт. Вище воріт і фінальний свисток дає Анастасія Романюк. Здається, майже чотири години ішов цей поєдинок, в якому все ж таки переміг Дніпро один. Переміг мінімально, але переміг завдяки голу Олександра Філіпова у першому таймі. Ну що ж, ми завершили цей марафон. До наступних зустрічей. Відчувайте гру. З вами був Олександр Золотогорський.